Традиції встановлення дідуха тісно пов'язані з різдвяними святами, оскільки в Україні перейшла на новий церковний календар, дати виглядають так. Коли заносили в хату. Дідуха заносили до оселі на святий вечір двадцять четвертого грудня за новим стилем або шостого січня, якщо ви дотримуєтесь старого стилю. Це відбувалося з появою першої зірки на небі. Заносив його зазвичай господар, голова родини. Він переступав поріг з дідухом у руках, знімаючи шапку, і вітав родину словами: «Дай Боже здоров'я, поздравляю вас зі святами, з дідухом». Скільки він стояв? Дідух перебував у хаті протягом усіх зимових свят. За різними традиціями його виносили на третій день Різдва, Степанів день, або найчастіше після свята Василя Нового року. Іноді він стояв аж до Водохреща. Що з ним робили потім? Дідух ніколи просто не викидали. Це вважалося неповагою до духів предків. Його обмочували, зерно з верхівки додавали до посівів зерна на добрий врожай, а частину давали курям, щоб краще неслися. Солому часто спалювали на дорозі чи в саду, палили дідуха. Вважалося, що цей дим очищує землю, а душі предків повертаються на небо. З частини соломи могли плести маленькі оберіги або перев'язувати нею плодові дерева, щоб вони добре родили наступного року. Отже, головний день для дідуха – це вечір двадцять четвертого грудня, коли він стає центром святкової вечері та символом єднання всього вашого роду. Список всього необхідного, щоб створити свій власний оберіг. Сучасний дідух може бути невеликим і витонченим, щоб легко помістився на полиці чи святковому столі. Що вам знадобиться? Злаки. Основа – це колосся пшениці, жита, вівса або ячменю. Можна використовувати як один вид, так і суміш. Зараз їх часто можна знайти в магазинах для декору або флористики. Трави для квітів.
Сухоцвіти, наприклад, льон, статиця, лаванда або безсмертник. Для скріплення міцка мотузка або зазвичай нитки. Краще брати нейтральні кольори, бежевий або коричневий. Для прикрашання тонкі червоні стрічки, атласні або сушені ягоди з калини або горобини. Інструменти: ножиці та за бажанням клей, пістолет для дрібного декору. Зараз він є у кожному дому. Проста інструкція, як зробити маленький дідух. Зберіть пучки, розділіть колоски на невеликі рівні пучки, по сім або дванадцять штук у кожному. Рівненько обріжте стеблі, щоб вони були однієї довжини. Формуйте головку, візьміть один найкращий пучок, це буде верхівка. Туго обмотайте стебла ниткою трохи нижче колосків. Додайте яруси, прикладайте інші пучки по колу до центрального стовбура, але трохи нижче за попередні. Це створить ефект ялинки або пишної крони. Створіть ноги. Коли дідух стане достатньо товстим, розділіть нижню частину стебел на три або чотири рівні частини. Кожну частину туго обмотайте мотузкою. Це будуть стійкі опори. Декор який: обв'яжіть місця з'єднань червоною стрічкою та додайте гілочки калини чи сухоцвіти між колосками. Маленька порада. Якщо колоски дуже сухі та ламаються під час роботи, їх можна злегка збризнути водою з пульверизатора, вони стануть гнучкішими. Виготовлення дідуха – це був справжній ритуал, до якого ставилися дуже відповідально. Це не просто зв'язана солома, а ціла конструкція, що символізувала дерево життя. Ось як це робили традиційно. Збір матеріалу для дідуха відбирали найкраще колосся під час жнив. Зазвичай це був перший або останній зажитний сніп. Вибирали жито, пшеницю, овес або ячмінь. Це годувало родину. Колосся мало бути повним, золотавим і сухим. Підготовка колосків. Колосся зв'язували не просто в один оберемок, а формували невеличкі пучки. У кожному пучку могло бути по сім, дев'ять або дванадцять колосків. Числа, що мали магічне значення.
Формування дерева. Головна особистість дідуха в тому, що він часто мав вигляд дерева з гілками та ногами. Голова – верхівка з найкрасивіших колосків. Яруси, гілки, пучки колосся прив'язували до центрального стовбура ярусами. Кожен ярус міг символізувати покоління роду. Ноги. Щоб дідух міг стояти на підлозі чи столі, знизу його роздвоювали або розтроювали, роблячи міцні солом'яні ноги. Оздоблення. Дідух прикрашали тим, що дарувала природа та що було в хаті. Стрічки, червоні стрічки – символ життя та захисту, сухоцвіти, безсмертник, деревій, калина, яскраві червоні ягоди для краси та добробуту. Плетіння. Саме стебла соломи часто переплетували косичками для міцності та естетики. Традиція. Поки робили дідуха, намагалися бути в гарному настрої, співали пісні або молилися, щоб передати оберігу добру енергетику. Дідух – оберіг роду та символ надії. У серці кожної української хати, де панує тепло родинного затишку та дух тисячолітніх традицій, на Різдво з'являється особливий гість – дідух. Це не просто сніп пшениці чи вівса, зібраний після жнив. Це жива пам'ять про наш рід, оберіг, що означає минуле, сьогодення і майбутнє. Дідух – це символ врожаю, достатку та безперервності життя. Він уособлює душі наших предків, які на святвечір приходять до рідного дому, щоб розділити радість Різдва зі своєю родиною. Його ставлять найпочесніше місце на покуть під іконами, де він випромінює благодать і оберігає сім'ю від усякого лиха. Кожна гілочка, кожне колосся дідуха просякнуті вдячністю за щедрість землі, молитвою за майбутній врожай та вірою в краще. Це наша історія, наша культура, наша незламна душа, яка передається з покоління в покоління. Нехай дідух у кожній домівці України буде нагадуванням про міцність нашого роду, про світлу пам'ять предків та про невичерпану віру та світле майбутнє і про перемогу України.